Слава Ісусу Христу! Розглядаємо е, неділю шостого жовтня за новоюліанським календарем. Е, пише, бачите, неділя п'ятнадцята по зісланні Святого Духа, по Воздвиженні, але мені здається, що помилка, так, не може бути, то вже було неділя по Воздвиженні. Отже, глас шостий святого і славного апостола Томи. Дивимося устав тропарів на Божественній літургії. Тут немає, бачимо, тропаря по Воздвиженні, є тропар воскресний, апостола, кондак воскресний, слава апостола, нині Богородичний. І переходимо до тропарів. Ангельські сили на гробі твоїм, а сторожа омертвіла, Марія ж стояла у гробі, шукаючи пречистого тіла Твого, полонив ти ад та непереможений ним, зустрів ти діву, даруючи життя, воскреслий з мертвих, Господи, слава Тобі. Учеником Христовим бувши Божественного собору апостольського співучасником, невірством звістивши Христове Воскресіння і Його пречисту страсть зіткненням ствердивши тому всехвальний, і нині нам проси миру і великої милости, життєдайною долонею умерлих із мрячних долин, воскресив усіх життєдавець Христос Бог, воскресіння подав людському родові, Він бо всіх Спаситель, воскресіння і життя і Бог усіх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, премудрости благодаттю сповнений, Христовий апостол і служитель істини, у покаянні кликав до Тебе, Ти єси Бог мій Господь, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Йоаким і Анна знеслави бездітності, і Адам і Єва від тління смертного визволися пречиста, у святім Різдві Твоїм його святкують люди Твої, з провини прогрішень визволені, коли кличуть до Тебе, неплідна родить Богородицю і кормительку життя нашого. І тепер прокімен. Спаси, Господи, народ. Ще раз. Спаси, Господи, народ Твій, і благослови Спадкоємство Твоє. До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, щоб не відвертався Ти мовчки від мене. На всю землю вийшло віщання їх, віщання їх, і до кінців вселенної глаголи їх. От, е, запрошую всіх знову і знову на наші лекції, щоп'ятницю о двадцятій годині. Це на Zoom відбувається. Перейти можна через е, сайт Патреону, на який є посилання, е, власне, на Patreon, а там ви знайдете на Zoom. Запрошуємо. Слава Ісусу Христу!